Сходить нема сич, пропав і той, хто всі лих уходить. Нема сичі, по черені пропитають, де наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка з кихтаючи, мов ну, за дітьми плаче. Не паслися ваші коні, та тирса шуміла, та коробляха татаря море чергуніла. Вернітися, не вернеться, за право сказало синє море. Не вернеться, навіки пропали. Правда, море, правда, синя, така від їх доля, не з сподіване. Не вернеться воля, не вернуть запорожці, не стануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обітрима сиротою понад Дніпро плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, Тільки вор, що сміється, сміється. Що діє у світі, чия правда, чия крим?